В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Коцюбан Уляна. Сьогодні я розповім вам про тварин Африки. Леопард. Цей поширений в Африці хижак живе в савані чи пустелі. Люди, однак, витіснили леопарда з багатьох регіонів його проживання. Його тактика полювання залежить від жертви, яку він підстерігає. Полюючи за дрібними ссавцями, він швидко атакує. Переслідуючи більшу тварину, леопард підкрадається непомітно і завдає раптовий удар могутньою лапою. Дрібну здобич він з'їдає відразу, а тіла великих тварин затягує на дерево і кілька днів живиться їхнім м'ясом. Розміри його мисливської території залежать від кількості видобутку на ній. Леопарди завжди живуть поодинці. Лев. Всі ми з дитинства знаємо, як виглядає лев. По одній тільки гриві маленька дитина може дізнатися царя звірів. Лев – могутня тварина, проте в довжину трохи більше, ніж два метри. Наприклад, уссурійський тигр набагато довше лева, а в довжину сягає три і вісім метрів. Звичайна вага самця – сто вісімдесят кілограмів. Рідко коли вони мають двісті кілограмів. Зебра – одна з найчисленніших тварин в африканському степу, найближчий родич коней і ослів. Табуни смугастих коней перетинають простір у всіх напрямках, шукають соковиті пасовища і вирішують сімейні справи. Зебрина сім'я – це гарем з єдиним володарем на чолі. Чорна антилопа. У цих антилоп хутро темно-коричневого кольору або чорного. Біла морда і довгі закинуті назад роги. Живуть вони у чагарникових зонах саван Східної та Південної Африки. Харчуються травою і молодими соковитими стеблами. Зазвичай антилопа їсть тільки вранці або ввечері. Живуть антилопи групами по десять-двадцять тварин. Іноді, правда, можна побачити великі стада, очолювані досвідченим самцем. Старі самці збираються в окрему групу. У посуху антилопи можуть збиратися у величезні стада і вирушати в далеку подорож на пошуки їжі.